Варенички діаметром п'ять сантиметрів. Забираємо все зайве тісто. Начинка готова. Беремо вареничку, вкладаємо в неї одну чайну ложку грибної начинки. Складаємо її і зліплюємо простою ліпкою. А потім робимо шнурочком. Завиваємо на палець, зліплюємо і виходить таке гарне вушко. А можна без шнурочка. Вкладаємо у вареничку грибну начинку, зліплюємо простою ліпкою, завиваємо на палець, зліплюємо. Виходить таке вушко без шнурочка. У вареничку кладу чайну ложку начинки, зліплюю простою ліпкою, а потім робимо шнурочком. Завиваємо на